Тут кухня, всі труби виведені, каналізація виведена. Тут має стояти кухня перед вами. Тут передягатися, це спальня, ванна. Це труби проведені і з'єднані, система під ем, пральну машину, під бойлер, умива... туалет, умивальник, душ, душова кабіна, вітальня, а може бути додаткова спальня. Будинок повністю готовий. Можна поселитися через чотири дні.